Коротше, акуратно, як казав в попередньому відео, не вийшло їздити, щоб не поламати все. Трошки повилазили нюанси. Зараз покажу. Так, що ми тут маємо? Після того, як дав колезі проїхатися, попробувати, як їде. Казав йому, давай потрошки газу, а він дав повний газ і, походу, ще й зразу нажав тормоз, коли тримав газ. Так мені прокрутило планетарку. Оцю шестерню, вона тут прокрутилась. І добив сцеплення, <laughs> яке трошки я поламав. Воно там в тій шестерні всередині. То я дурниці зробив, поїхав на одному газу по сходах в дуже великий градус. Коротше, там майже стіна і по сходах. І я трошки поламав сцеплення, якась одна собачка, походу, проскочила. Коротше, сцеплення замінив на металево-сепараторне. Надіюсь, воно вже буде моцніше. Хоча по сходах я вже їздити не буду, бо в лісі ніяких поломок не було, коли їздиш звичайно. Коротше, 1500 Вт сходи не витримують, сцеплення не витримує. Ну і якщо тримати тормоз і давати повний газ, то прокручує цю шестерню. Що я зробив? Тут є така маленька піпка, яка так якби додатковий захист від прокруту, і вона відламалася. Коротше, я її приклеїв назад і зачистив всю цю посадку, де сидить ця шестерня. Наждачкою обезжирив і вклеїв на епоксидку. Думаю, якщо треба буде її замінити, то я її все одно зможу виклупати звідти якось. Ну, в принципі, все. Я те все діло вклеїв. 2 години сидів там внизу зубів. Виколупав епоксидку, яка ще повідтікала, але вроді все виколупав. Подивимося, як буде робити. Зараз будемо складати. Надіюсь, що <laughs> вже не прокрутиться планетарка і... Ну, сцеплення воно і так працювало, то сходи. Там ударна нагрузка, типа дик-дик-дик-дик-дик. От воно його і заламало одну собачку. Але воно працювало з тою собачкою заваленою одною. А от коли вже планетарку зірвав мені колега, то вже все. Воно вже чуть-чуть якась горка і вже дьоргав мотор. Коротше, складаю, буду пробувати, чи та епоксидка тримає, чи не тримає. Не знаю, видно, не видно. Це то, що лишилось з оригінального сцеплення з пластиковим сепаратором. Коротше, оті ножки пообламувало.
Ставлю неоригінальний пасок. Треба провірити, що він може витримати. Тестуємо мотор після того, як поломки пофіксив. Ну, типа планетарку приклеїв, ту сонячну шестерню, чи як її там. І сцеплення, те, що з'єднує мотор з передньою зіркою, поставив з желізним сепаратором. Там, правда, трохи накосячив, але вроді працює. Бо ще туди не лазив ніколи. Не знав, як краще. Вже знаю. Хочу зробити такий тест, чи зможе він на трасі розігнатися за ту відстань, що я в стандарті розганяюсь на педалях самим газом. Ну, може там я йому нажму на початку раз, щоб рушив легше. Розігнався. Ой. Ой-о! <laughs> Блін, забагато. Новий трамплін. Був новий трамплінчик. Там в ньому фішка, що він не так підкидає, але далі летиш трошки. Бо той, що зліва старий сикотний, він дуже там вверх підкидає. У мене навики більше прокачані вперед летіти, а не вверх. То я собі доробив той, щоб зменшити шанс, що десь там приб'юся. Але на той високий теж заїжджає деколи, щоб навик не втратити. Крутити там не вийде, а погазувати співаєш.
Бляха. А от тут би асистент поміг. А то газком я, ну, секану я крутанути, щоб зараз не зробити різкий старт на тяжкій передачі, як ото колега мені планетарку прокрутив. Я ще, кстати, не настроїв той старт, там можна зробити, що якщо ти даєш зразу повний газ, він не буде зразу всю силу кидати, а дасть якось частину, а потім вже, коли чуть-чуть розкрутиться, докине все решту. Десь така настройка була, але я її крутив раніше, але відключив, а тепер треба її знову знайти, бо я вже забув, де то було. Бо 1500 Вт трошки забагато тому мотору на отаке всяке нестабільні дьорги, то вже багатенько йому. Але якщо крутити плавну ручку, а не зразу так, то воно тримає. Ну, кстати, на розгоні я даю зразу багато газу, а не по чуть-чуть, бо там нема часу по чуть-чуть. Но розганяється, кстати, легко, вспіває набрати ту скорість, що мені треба, з запасом. Ще такий смішний момент по тих сцепленнях на цих моторах. Коли я купляв лісапет, то я надивився відео на ютубі, а там вони вічно ті сцеплення всі міняють, все вони їм ламалися. І я заказав в китайців два тих сцеплення на металевому сепараторі. Ще до того, як лісапет мені приїхав з Італії. Ну, а оказалось на ділі, що нічого не ламається, блін. 2 роки я їздив, нічого там не ламається. А поламалося тільки тоді, коли оце поставив цей баф на мотор в двойну силу від стока. І то поламалось воно тільки тоді, коли якусь дурню зробили. Ото ті сходи, що я поїхав, і коли дали повний газ і ще й тормоз зажали. Тут, кстати, є ще один цікавий момент по цій ручці газу. Колись ми хотіли тут трасу строїти з самого верху, щоб вона була довша. Ми построїли дві маленьких пуцьки, зараз покажу. Потестили і лишили те діло того, що тут дуже плоско, тут угол, певно, пів процента наклон. І, коротше, розганятися було, ну, взагалі не прикольно навіть на електролісапеді. І ми ту ідею лишили і не строїли тут зверху.
<laughs> Але я поставив газ і тут їхав. І, коротше, заїхав туди, і на ручці газу воно працює. Правда, там ніфіга не построєно, там тільки перші два тестових, де мав бути самий початок, а далі нічого нема. То от з ручкою газу воно, бляха-муха, працює. І було би прикольно, якби там ще зо 4 трамплінчика було. Але їх там нема, блін. А отут. Ну от, з газком вони працюють. <laughs> Далеко. Йопти. Ліпше не газувати. Траса то, блін, настроєна на накат, а не на ручку газу. Ліпше не газувати. Ну чуть-чуть десь можна так по приколу. А, що далі по цьому задуму планується? Коротше, знайшов я, точніше не так. Я сидів, я цілий день вчився того програмування ліпса. Ну я не вчився, я просто розбирався туди-сюди, що воно, як. Коротше, цілий день сидів і розібрався, і вийшло так, що не зробиш нормальний pedal assist на тому ліпсі, на тих скриптах. Бо коротше, ті скрипти вони не мають доступу до прямої подачі, типа, напруги на мотор. Получається, той скрипт він може тільки вносити в корекцію настройки стокових програм. Наприклад, там є той стоковий пас, де 34-піновий сенсор. То за допомогою скрипта можна змінити його логіку поведінки. Але, коротше, повністю керувати він не може мотором. То якби я собі думав, що я там напишу, от я кручу стільки-то, стільки-то, і ти давай мені газу стільки-то, стільки-то. То ніфіга, воно так не працює. На жаль. І що я зробив далі? Та далі що? Я знайшов. Точніше, я не знайшов, мені майстер цей Артем, що переробляв мотор, кинув був якесь відео, де якийсь чувак розказує, що офіційну прошивку контролера переробив під це, як його. Коротше, можна підключити дисплей такий, як в мене був на Кутенго, той такий маленький, отут він був. І він буде працювати. І не тільки дисплей, а ще й контролер буде бачити прості трьохпінові пас-сенсори, які в мене вже в моторі. Але з цим контролером він не працює, 34-дротовий.
Ну, коротше, я написав тому чувачкові вже давно. І він мені от тільки вчора відписав, вроді сказав, що щось там мені перепише той код прошивки під, коротше, під мою ту всю фігню. <laughs> Будемо надіятися, що він мені ту прошивку зробить, той код. Я її закину. Я вже, кстати, дисплей знов заказав, я його, блін, продав, а тепер знов купив. Такий, як був. Будемо надіятися, що я ту прошивку закину, він мені її зробить, і тоді просто поставлю той дисплей, що був раніше на Кутенго, але вже сюди. І запрацює пас-асистент, той, що вже вмонтований в моторі, мені не треба буде там нічого перебурювати, переклеювати. То буде дуже гарно, якщо так вийде. Вся надія на того чувачка. Будемо надіятися, що він мені зробить ту прошивку. Плюс той асистент, він не буде такий, як в Кутенго, примітивний, типа 4 режими з фіксованою силою тока, а буде чуть-чуть мудріший. Він буде за рахунок обертів педаль докидати газу. Типа, по логіці так, ти жмеш сильніше на педалю, в тебе частота обертів педаль збільшується, і воно більше газу докидає. Ну це щось таке, якась нубська імітація торк-сенсора получиться. Ну має бути інтересно, якщо, думаю, якщо правильно настроїти, буде робити в 100 разів краще, ніж той котенговський асіст, бо він мені не сподобався. Звісно, з ним ліпше, ніж без нього, але ну то таке, після оригінала хочеться краще. Так що чекаємо, чи той чувачок мені зробить прошивку. Ну і будемо тестити, якщо він мені її зробить. Він казав щось в середу чи коли. Коротше, пару днів казав, що він не може, пізніше зробить. Надіюсь, що зробить. Бо більше варіантів нема. Ну, взагалі то є ще один варіант. <laughs> Я вже навіть по ньому почав йти, але відмінив його. Варіант був підключити стоковий пас-асистент через 4-піновий сенсор. Я його заказав в китайців вже. Ну, але на другий день мені написав цей чувак за ту прошивку, і я такий, блін, нафіг мені зараз лізти в мотор, пиляти, ліпити, бурувати, не знати, чи впихну я ще той сенсор туди. Якщо легше поставити прошивку, плюс я получу той же ж спідометр. Ну, і, кстати, там ще, походу, можна буде нормальний спідометр, датчик підключити в тій прошивці переробленій. То я буду бачити настоящу скорість, а не оцю берду, блін, що воно там показує, 15, я їду, блін, під 7.
Ну, коротше, відмінив я ту покупку на Аліекспресі. Якщо з прошивкою опять щось піде не по плану, то прийдеться знову на Експресі заказувати той датчик, блін, він дорогий, 1300 гривень. І опять розбирати мотор, то все колупати, блін. Танці з бубнами, купа геморою. Але треба все-таки з того задуму вижати максимум, я думаю, а не отаке, аби що. Ще можна сказати трошки точніше по температурі. То я вчора так катнувся вже трошки більше, тестив, чи той мотор не розвалюється після ремонту. То в основному, якщо нормально так їздиш, не повний газ, але так вже нормально, швидко, то температура тримається в районі 60 градусів, там 60 і чуть-чуть. Думаю, якщо йому вже давати прям дай дорогу, то буде чуть більше, десь до 70, я думаю, наросте. Ну і все, а 70 то суперова температура. Там, кстати, є плавне пониження сили від температури. Можна настроїти, при якій температурі він вже буде тобі силу збавляти. Коротше, все мудре і все гарно. Якщо настроїти і не поламати з дуру, як я вже трошки то зробив. Ну, прикольне відчуття. Таке ніби мопед, але з оцею управляємостю і підвіскою велосипеда. Відчувається класно. На мопеді би <laughs> взагалі було не то. Не було би такої реактивної відзивчивості управління і оцієї прикольної підвіски. Ну і геометрії оцієї, що дозволяє пригати і не відчувати, що як не зараз б'єшся, то на наступному трампліні. Тут геометрія рішає, звісно, сильно. Блін, постійно остання передача. Та зірочка, певно, скоро стреться <laughs> на тому газі.
Але в мене стоїть Shimano, а це значить, що дві малих зірки останніх міняються окремо від касети. І в мене, кстати, є запасний сет. Так що не страшно. А, не розказав, що по паску, бляха-муха. Я ж там на початку відео вставлю, як я той мотор ліпив чуть-чуть там. Я там, типа, склав мотор на неоригінальному паску американської фірми, якоїсь Gates. Вроді нормальна фірма. Ну так от, потестив я його, той пасок. І там є нюанси по ньому. Є супержирний плюс і трохи мінус є. Коротше, супержирний плюс. Я коли запустив лісопед на тому паску, я аж охренів. Він так тихенько жужить, що капець. І як то працює? А працює дуже просто, того паска резина м'якша. А резина, вона типа глушить оці вібрації. От в моєму моторі оригінально в мене стоять дві резинки на підшипниках планетарки, і він тихіше жужить, ніж отой Levo другий, що жінкин. Бо в неї там нема. При тому, що ревізія третя, а в Kenevo другий ген. Щось вони в третьому забрали ту резинку, непонятно що, блін, з нею робив приємніший мотор. Так от цей неоригінальний пасок за рахунок м'якості, він робить мотор, блін, тихіший, певно, ніж ті резинки в мене на моторі є, ще тихіше. Але тепер є мінус один. На тому паску після 700 Вт, десь на 800 з копійками Вт він починає проскакувати. Я спочатку думав, що планетарка опять, але оказалось, що пасок. Ну той мінус можна пофіксити дуже легко. Просто натягнути не 0,3 ньютон-метра, а там 0,5, не знаю, 0,6, то треба тестити, на якому він натягу витримає. Ну, в моєму випадку треба хоча б 1300 Вт, щоб не проскакував. А якщо в оригіналі, якщо Levo чи Kenevo, то там достатньо буде 750, щоб він витримав, бо там максимум 730. Вот. А якщо вже якийсь вообще бросе міського типу, то там, блін, щоб 500 Вт було на тих моторах, я щось сумніваюся, що там 500 Вт є. То от на міський тип, то той пасок працює зразу по стокових настройках натягу, а от на щось мощніше, то треба піднатягувати більше.
Ну, я його зняв нафіг. <laughs> Що мені, я і так не розбирався той мотор з тими сцепленнями, планетарками, блін. Я ж спочатку поміняв сцеплення, думав, що то воно, а оказалось, що то не тільки сцеплення крякнуло, а ще й планетарка, я потім знов розбирав. Потім проскакував пасок, блін. І я вже схарився, і мені було лінь тестити, який там натяг треба дати, щоб він не проскакував. І нахрен поставив рідний. Колись буду мати час і буде мені нудно, то ще потестю. Ще потестю. Так, неудачний дубль. Ще разочок. Кстати, буде непоганий тест. Фух, тест, чи щось зірветься, те, що я латав. Ну тут, кстати, тут вже взагалі стінка-стінка. Тут якось не знаю, заїде, не заїде. Ну, робить. Скільки ватт було, не знаю, але дав багато. <laughs> Ох, вітер. А, ручку забув розказати. О, ручка. Колхозний, звісно, турчок такий, але... <laughs> Ну от вона вже не торчить поза руль. І чуть-чуть менше в діаметрі вийшло зробити. Населив на неї мотоциклетну гріпсу, бо мотоциклетна гріпса права тонша чуть-чуть. За рахунок цього виграв якісь 2 мм діаметра вужча вона. Коротше, получше, ручка стала получше. Але колхозна вона була капець. Вона тупо взагалі не закріплялася на рулі, щоб не бовтатися. Прийшлося всі ті хамутики, всю ту фігню склеювати в одну цілу деталь. І тоді вона вже сіла нормально. <laughs> І ще прийшлось, зараз покажу. Ще прийшлося її знизу корпус обрізати. Ось о. Тут я відрізав половину ручки того корпусу, бо передачі клацати не годно було. Тепер нормально, більш-менш. По ідеї можна і цю бандуру зверху відпиляти, то що сам сенсор він нижчий, це просто такий дизайн дурацький. І зробити то все не таке торчаще. Але поки що мені лінь таким займатися. Якась непогана горочка.
Котиться з газом, ніби горка, блін, в 3 рази більше, ніж в реальності. Прикольно. Прикольно. <laughs> Коротше, на цьому, певно, все. Ждемо інформації по прошивці. Буду далі колупати те діло. Зупинятись поки не планую. Хочу вижати з того задуму максимум, а не якесь таке.